Якщо місто спроможно фінансувати в повній мірі як, якісні пасажирські перевезення, то, то така можливість є. Але ж ці перевезення мають бути якісними, і е, як можна загітувати людину е, пересісти з індивідуальної автівки на громадський транспорт, е, коли е, в метро в вихідний день інтервали двадцять хвилин. Ну, тобто це середній час очікування буде десять хвилин. Якщо будуть зручні пересадкові термінали, а не треба стрибати як козам людям з одного виду транспорту на інший під час пересадок, то це одна історія. Якщо будуть менші інтервали між поїздами, а отже, менший час чекання на черговий поїзд, це друга історія. Якщо ми зможемо збільшити швидкість руху на маршрутах, то це третя історія, яка приваблює людей відмовлятися від автівки і надавати перевагу транспорту громадському. Якщо ми можемо, як транспортники, робити наповнення вагонів меншим і давати пасажирам можливість їхати сидячи, то це четверта історія, яка приваблює людей до громадського транспорту. І якраз коли це все працює разом, а не лише е, така замануха, як безоплатний проїзд, то це насправді е, робить громадський транспорт популярним і, е, як наслідок, як результат, е, точніше, е, зменшуються е, затори на вулицях міста транспортні, і легше дихати від зменшення токсичних вихлопів автівок, менше дорожньо-транспортних пригод.